ФК Тростянець переміг у товариському матчі з СК Полтава, який відбувся на стадіоні «Ворскла зміна у селі Нижні Плавні. Автором переможного голу став екс-гравець Полтави, новачок команди Тростянець Марко Арабов. Дуже круті емоції, коли ти забуваєш особливо своїй колишній команді, особливо коли вболівальники підтримують мене багато кого знаю тут, багато знайомих, тому завжди приємно приїжджати в Полтаву. Це моє, це моє рідне місто. Тому велике дякую вболювальникам Скаполтави, що мене що вони мене підтримали сьогодні. До слова, це перша виїзна гра для тростянчан перед початком сезону Другої Ліги України. Протягом матчу кожен із заявлених гравців отримав змогу вийти на поле та показати свою майстерність і готовність до професійного футболу. Грою на даному етапі я задоволений, бо була дуже така. Ми зробили великий обсяг такої фізичної праці. І дуже дуже на такому фоні тяжолому гравці показали, що вони молодці, витримують, вони мають характер. Це на даному етапі дуже важливо. Але ще й я задоволений тим результатом, який ми здобули з командою гарного рівня і командою першої ліги. Найголовніше те, що ми виповнені на основу тренера. Ми билися, старалися. І за цей час, який ми з командою зібралися, вважаю це дуже гарний результат на сьогодні. Було, звісно, важко, але ми голосими перемогли. Тільки місяць тому зібралися нова команда, нові хлопці. В нас, ми грали підвантаженням. У нас двохразові тренування були, і вчора навіть двохразово була. Тому сьогодні було складно. Ну, хлопці витримали навантаження і сьогоднішню гру дуже дякую команді. Дуже раді, що здобули перемогу, тому йдемо далі, готуємося до чемпіонату. За словами тренера, наразі склад ФК Тростянець ще не остаточний. По футболістам це все не всі, які в нас будуть грати у чемпіонаті. Ще повинні під'їхати декілька хлопців. Команда ще буде підціливатись. Ті гравці деяких ми вже підписали. Недосвідчений гравці, так і є молоді гравці, але ще попереду у нас є пару трансферів таких, де ну, як то кажуть, щоб воно збулося. Тренування буде більше на цьому зборі ми вже будемо увагу звертати на більш тактичний, на наігрування якихось комбінацій, стандартні положення. Тобто ще багато роботи. Матч першого туру другої ліги України відбудеться 6 серпня. ФК Тростянець зіграє проти команди Металург 2 із Запоріжжя. Аліна Гребенькова Тростянець, телеканал ТВТ.